Шотландці пишаються своїм віскі, німці – пивом. А болгари? Вони пишаються своєю горілкою – ракією, особливо домашнього приготування. Чимало болгар самі переганяють ракію. На винокурні «Дідусь Пламен» робота кипить. У цьому регіоні Болгарії ракію виготовляють переважно з винограду.
Ние, ние си береме, нали, ако нямаме, купуваме грозде и слагаме много захар.
Ми збираємо власний виноград або купуємо його і робимо горілку.
Варим си я и
Цукру додаємо небагато, щоби потім голова не боліла.
употребяваме. Искам да имам и така, застъпвам всяка година си вара, да мога да пия от лежала ракия.
Я щороку жену ракію, бо полюбляю її пити.
У Болгарії домашня ракія має давню історію, яка почалася ще в одинадцятому столітті.
И дядо ми го помна да вари ракия, и баща ми е варил ракия.
Мій дід, мій батько – всі робили горілку самостійно.
Си е традиционно, да, една изконна традиция.
Ми сьогодні продовжуємо цю традицію.
Не знам кой е въвел, в коя година, какво, <laughs> що е било, но хората все още продължават.
Для цього є й економічна підстава. Якби ми заробляли стільки, скільки західні європейці, ми, певно, пили би віскі, а так ми змушені пити традиційну ракію.
Не от икономическа
Перед вступом до ЄС саморобна горілка була дешевшою. Після дві тисячі сьомого запровадили новий податок. Виробництво скоротилося. Люди виходили на мітинги до стін парламенту проти змін.
Тук в България посегнаха, значи, на нашата ракия, дето това ни беше единственото нещо, дето
Це був напад на нашу ракію. Тепер вона подорожчала.
Привід для невдоволення є й тепер. Через головування Болгарії у ЄС у першій половині дві тисячі вісімнадцятого порції ракії на офіційних прийомах стануть меншими.
На Пампоров така.
Роками ми тут пили ракію з німцями, уже після ста грам вони лежали під столами.
Тепер болгарам доведеться переходити на західні стандарти. Принаймні на офіційних заходах у рамках головування країни у ЄС закордонним гостям подаватимуть маленьку порцію ракії – не п'ятдесят, а двадцять п'ять мілілітрів.